Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено змінам, які пропонують народні депутати, в даному випадку народний депутат Мазураш, законопроекти 9566, щодо питань мобілізації, окремих питань мобілізації, звільнення з військової служби, відстрочки, питань, що стосуються осіб, які за релігійними переконаннями не мають можливості приймати участь в бойових діях. Взагалі дуже цікавий спектр питань, однак серед них, як завжди, знаєте, як говорять, диявол криється в деталях. Тут, в цьому законопроекті, це саме і відбувається. Не знаю, приймуть, не приймуть, але його вже опублікували, внесли на розгляд. І, як у нас завжди буває, у нас же Верховна Рада працює в закритому режимі, не повідомляють громадян, за що вони голосують, які там порядки денні, що вони приймають. Взагалі невідомо, чи ходять вони, тому що нічого не фіксується, все відбувається за закритими дверима. Я взагалі вважаю, що, в принципі, всі рішення, які таким чином Верховна Рада прийняла, їх потрібно скасовувати, і всі вони не мають чинності з огляду на Конституцію України, на регламент Верховної Ради України і інші нормативні документи, які регулюють саме питання прийняття законів. Вони не можуть заборонити громадянам бачити, що відбувається в Верховній Раді. Це тоді не Верховна Рада України. Ну, зараз повернемось до цього законопроекту. <clears throat> До речі, якщо ще трошки я вам скажу, що регламентом і Конституцією України передбачені тільки окремі засідання, перед якими повинні ухвалюватись рішення про розгляд питань в закритому режимі. Інакше в законі нічого нема, що Верховна Рада може з якогось періоду просто проводити засідання за закритими дверима. Це не передбачено. І фактично це є грубим порушенням не тільки Конституції України, але й прав і свобод громадян. Тобто ми, як громадяни України, не знаємо, що ж там приймає Верховна Рада і чи взагалі вони ходять на роботу. Ну, поїхали. Поїхали до питання мобілізації. Питання Верховної Ради, думаю, буде окремо ще піднято. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, підпишіться на телеграм-канал, тут під відео я дам посилання на цей законопроект Мазурашу 9566. І зараз я вам трохи детально розповім все ж таки, що буває і що хочуть змінити. І ще я вас попрошу, поширте це відео в соціальних мережах, може, щоб люди побачили, може, якісь народні депутати подивляться і зрозуміють, що їм дають підписати, за що голосувати, хоча ми вже бачили заяви Арахамії, де він говорить, що хто не голосує, як партія скаже, той ворог народу. Тобто, взагалі депутати втратили якусь своє розуміння, якусь свою незалежність. Взагалі тоді не розуміє сенсу парламенту, тому що фактично ніби оця партійна дисципліна робить з депутатів просто маріонеток. Навіщо вони там потрібні, якщо вони не мають власної думки, не мають власного голосу, взагалі не зрозуміло з огляду на ці заяви.
Да, тому поширюйте відео, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте. Я буду дуже за це вдячний, щоб відео побачило як можна більше людей. Також воно вийде в Тіктоці, також намагайтесь його поширювати і ставити там вподобайки. І в Тіктоці буде в шапці безпосередньо мого каналу посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь. І так, поїхали. Що пропонують пан Мазурашу? Ну, по-перше, тут цікава ситуація. Починається все з того, що, звичайно, під час є такий військово-транспортний обов'язок відповідно до закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Він хоче додати, що у разі, якщо у осіб є один автомобіль в сім'ї, то його забрати не можна. Цікаво, якщо один автомобіль на підприємстві, чого про це не говорять. Ну, це окрема ситуація. Та ж сама ситуація полягає в розміщенні безпосередньо осіб військових в житлі громадян. Не більше громадянам передбачена можливість себе залишити виключно в межах площі, яка не підлягає оподаткуванню. Теж дуже цікава ситуація з цього приводу. Ну, мабуть, Мазурашу за себе, я так розумію, переживають якимось чином. Це мої такі бачення. Також громадяни, які перебувають в запасі, можуть залучені для виконання робіт безпосередньо, які мають оборонний характер. Однак ця норма не поширюється на громадян, які працюють не менше ніж на 0,75 ставки або здійснюють підприємницьку діяльність і вчасно сплачують передбачені податки. Тобто, якщо ви не сплачуєте податки, вас можуть фактично на примусові роботи направити. І якщо ви не працюєте, теж на примусові роботи. Дуже цікава ситуація. Найбільш цікава ситуація щодо призову громадян. Це що стосується громадян, які за своїми морально-психологічними якостями, а також з огляду на свої віросповідання, через релігійне особисте переконання, письмово відмовляються від призову на військову службу для виконання бойових завдань. Вони можуть бути мобілізовані за цим законопроектом, залучені відповідно до сформованих замовлень Кабміну, місцевих адміністрацій, органів місцевого самоврядування, на роботу на підприємствах оборонного та інших секторів економіки для виконання суспільно корисних робіт на договірних засадах на заробітну плату не менше мінімальної заробітної плати. Ну, я думаю, і не більше мінімальної заробітної плати. Тобто, фактично, якщо ви відмовляєтесь від мобілізації, з вас можуть зробити такого собі ручного раба. Ну, це позбавить все ж таки від кримінальної відповідальності. За мінімальну заробітну плату 6700 гривень ви будете виконувати суспільно Суспільні роботи, суспільно корисні роботи. Звичайно, ми прекрасно розуміємо, як люди на таких роботах будуть працювати, якщо немає ідеї, якщо це йде з примусу. Знаєте, якесь рабовласницьке таке бачення, і я не бачу от за останні часи, я з першого дня, по-перше, розповідав, що потрібно вирішувати питання з поверненням громадян в Україну, про це ніхто не говорить, зараз тільки вирішили щось згадувати про демографічну кризу. Я з першого дня говорив про те, що потрібно виховувати патріотичний настрій у громадян, давати приклад. Цього також не відбувається. І я з першого дня говорив і зараз говорю, що потрібно все ж таки не примушувати громадян, а давати особистий приклад для того, як це потрібно робити і що це потрібно робити, а не їздити на нових автомобілях і вести такий, знаєте, світський образ життя, як у нас ведуть деякі обранці, і те, що ми бачимо кругом. Наступне, на що хочу звернути увагу, чому я звернув увагу, мені написали мої підписники, до речі, можете звертатися, я завжди читаю ваші коментарі і намагаюся на більшість відповідати, ви про це знаєте, а також звертати увагу на ваші там безпосередні повідомлення, інформацію, яку ви надаєте. В даному випадку також вносяться зміни в статтю 23 щодо відстрочки від мобілізації. Тут надається відстрочка військовозобов'язаним громадянам, які з релігійних або особистих переконань письмово відмовляються від мобілізації від військового підрозділу для захисту вітчизни зі зброєю в руках, але підтверджують готовність бути залученими безпосередньо до виконання суспільних робіт, суспільно корисних робіт. Тут також є питання з цього приводу і дуже багато, як це взагалі такий якийсь дуже дивний законопроект. Я думаю, що більшість цих пунктів буде виконана, а фактично можуть зовсім для іншого використовувати цей законопроект. Далі я вам про це скажу. Також от дуже цікавий пункт, мені навіть цікаво було б, як вони розшифровують, це підстави звільнення з військової служби, це вноситься зміни в статтю 26, де передбачено, що за віком можуть бути звільнені, однак у разі, якщо вони військовослужбовець не подав рапорт про бажання за власним бажанням продовжити проходити військову службу на певний період або до завершення дії воєнного стану, вони можуть продовжувати військову службу. Також за власним бажанням, тут взагалі дуже цікава норма, у разі подання рапорту, звернення безпосередньо керівнику щодо порушення його прав як військовослужбовця і невирішення порушених у рапорті звернень питань. Ну, ви ж розумієте, от військовослужбовець говорить, там, наприклад, нема де митись. Такі випадки бувають. Чи погано не витримують раціон. Наприклад, особі потрібен окремий раціон. І це є питання за власним бажанням звільнити з військової служби, це мова йде про мобілізованих.
При цьому протягом 7 днів від зафіксованого дня подачі рапорту або відсутності відповіді на рапорт звернення. Це взагалі дуже цікава історія. Кого таким чином так можуть взагалі всі звільнити з військової служби, а з огляду на той моральний стан, до якого зараз доводять цими дикою мобілізацією, цим відношенням, цими затримками виплат і іншими обставинами, ну, я думаю, що це може закінчитись дуже погано. З таким, я вважаю, що взагалі це дуже поганий законопроект, який наносить дуже велику шкоду суспільству і, в першу чергу, Збройним силам України. Крім того, на військовослужбовців покладається обов'язок протягом 7 діб з моменту оголошення загальної мобілізації з'явитися за місцем перебування на військовому обліку. Мені цікаво, скільки у нас громадян залишилось там. Ну, чоловіків, ну, мабуть, мільйонів 5 залишилось, може 4. І от 4 мільйони громадян повинні бути за 7 діб прийти до ТЦК. Що це буде? Я думаю, нічого гарного з цього не буде. ТЦК не справиться і взагалі нічого не відбудеться, однак буде привід притягати до адміністративної відповідальності нібито за ухилення від мобілізації. Теж особа не розуміє взагалі, що вона робить. Крім того, на житлово-експлуатаційні організації, інші організації з обслуговування покладається обов'язок надавати повістки і вести військовий облік. Ну, як вони будуть це робити, мені цікаво. Чи не пускати в квартири, якщо ви там не даєте про себе інформацію, чи ви військовозобов'язаний, чи ні. Я думаю, що це в першу чергу для цього і робиться, щоб перекласти відповідальність ТЦК, які нічого не роблять з військовим обліком і з мобілізацією, проводячи дику мобілізацію безпосередньо на ЖЕКи. Ну, ми дійшли вже до двірників, прибиральників, які у нас будуть винні в зриві мобілізації. Я так розумію, це робиться виключно для цього. Як в свій час зробили, внесли зміни в положення про ТЦК і дозволили їм видавати повістки не за місцем реєстрації, а де завгодно. Ви знаєте, що до фактично, по-моєму, червня цього року це було заборонено. Ну, це робили. Це було кримінальне карне діяння. Зараз їх звільнили від відповідальності. Ну, все інше тут стосується учасників АТО, ООС, там, соціальних виплат, їх реєстрації, надання відповідної інформації. Ну і крім того, наостанок додають повноваження Національної поліції за зверненням територіальних центрів комплектування, якого доставляти безпосередньо призовників, осіб, які вчинили адмінправопорушення, передбачене статтею 210 і 210.1, це порушення військового обліку і порушення мобілізації, до тих ТЦК для складання протоколів про адмінправопорушення. Тобто ви розумієте, що на сьогоднішній день вони самі визнають, я про це вже говорив неодноразово, що нема повноважень у ТЦК і у поліції вас затримувати і доставляти примусово до ТЦК. Ви повинні про це знати. Поки на всьому все, підписуйтесь, буду радий вам допомогти, задавайте питання, поширюйте це відео і разом рухаємось до перемоги. Віримо в Збройні Сили, віримо в Україну, віримо в перемогу. До зустрічі!